Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Чи помічали ви, що у нашому світі все взаємопов'язано? Друзі в соцмережах, атоми в молекулах, навіть ідеї, які стрибають від одного мозку до іншого. А що якби ми могли навчити комп'ютер розуміти ці зв'язки так само добре, як ми, або й краще? Сьогодні ми зануримось у світ, де нейромережі нарешті навчилися бачити стосунки, у світ графових нейронних мереж, або GNN. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Уявіть собі, звичайні нейронні мережі – це такі собі чудові бухгалтери. Вони бачать числа, картинки, текст. Але ось якщо їм дати схему нашої маршрутки з усіма зупинками, де пасажири можуть пересідати, а сама схема ще й динамічно змінюється, вони розгубляться. Бо звикли до табличок, до лінійного порядку. Вони люблять, коли все розкладено по поличках, чітко і зрозуміло. А світ, як ми знаємо, далеко не завжди лінійний. Він більше схожий на павутину, на графік вашого метро або на розгалужене генеалогічне дерево, де кожен родич має свої зв'язки. Це і є графи, набори точок, які називаються вершинами або вузлами, та ліній, що їх з'єднують, ребра або зв'язків. І тут на сцену виходять графові нейронні мережі – GNN. Це як подарувати бухгалтеру не просто калькулятор, а цілу інтерактивну карту світу, де кожна країна – це вузол, а торгові шляхи – це зв'язки. Їхня суперсила полягає в тому, що вони не просто дивляться на окремі дані, а й бачать, як ці дані пов'язані між собою. Це як у компанії, важливо не тільки хто чим займається, а й хто з ким дружить, хто кому довіряє і хто за ким підглядає на перерві. Без цих зв'язків повна картина не складеться, правда ж? І ось тут криється головна підступність. Звичайна нейронка, бачачи такий граф, просто не розуміє, з якого боку до нього підступитися. Адже графік може бути маленьким, як схема нашої вулиці, або величезним, як весь інтернет. Та й вершин може бути 3, а може 3 мільйони. Жодного стандартного розміру, жодного чіткого порядку. Це як змусити прибиральника мити кімнату, яка щохвилини змінює свою форму, розмір, а ще й меблі переставляються самі по собі. Або уявіть, вам треба описати книгу, де сторінки можуть бути в будь-якому порядку, а деякі взагалі відсутні. Ось це і є граф для традиційних нейромереж. І ось тут GNNs демонструють свою магію через концепцію, що називається message passing, або передача повідомлень. Уявіть, що кожна вершина графа – це такий собі пліткар на лавочці біля під'їзду. І цей пліткар збирає всі чутки від своїх сусідів.
Кожен такий пліткар, тобто вершина, на кожному кроці збирає всі чутки від своїх прямих сусідів, щось там собі пережовує, тобто трансформує цю інформацію, додає до неї свої власні знання про себе і потім передає оновлені узагальнені чутки далі своїм сусідам. І так по колу, кілька разів. Зазвичай цей процес повторюється 3-5 разів, аби інформація дійшла до дальніх родичів. Це як камінці, кинуті у воду, хвилі розходяться, і кожен новий круг несе інформацію про попередній. Кожен вузол слухає своїх прямих сусідів, змішує інформацію, а потім відправляє цю узагальнену інформацію назад. Це як естафета знань, де кожен учасник не просто передає паличку, а й додає до неї свій унікальний штрих. Таким чином, інформація про всю структуру графа поступово поширюється, і кожна вершина знає не тільки про себе, а й про своє оточення, про своїх сусідів, про сусідів сусідів і так далі. Цікаво, правда? Це дозволяє GNN розуміти контекст. Якщо ми дивимося на вас, ми не бачимо лише вас, ми бачимо вас серед ваших друзів, у вашому будинку, з вашим котом. Саме цей контекст і вловлюють GNN. Де це може бути корисно? Ну, наприклад, у соціальних мережах. GNN може передбачити, кого ви знаєте, або хто може бути вашим наступним другом, аналізуючи зв'язки ваших друзів. Це як якщо ваша бабуся знає, з ким ви краще подружитесь, просто подивившись на ваш круг спілкування. Уявіть, наприклад, що ви хочете купити новий гаджет. Звичайна система рекомендацій подивиться на те, що ви купували раніше. А GNN може подивитися на те, що купували ваші друзі, друзі ваших друзів, і врахувати, які у вас спільні інтереси. Це як запитати поради не тільки в самого себе, а й у всього свого кола спілкування, яке, до речі, теж може мати свої підгрупи та мікроспільноти. Або, скажімо, у боротьбі з шахрайством. Якщо якась транзакція виглядає підозріло не тільки сама по собі, а й в зв'язку з іншими транзакціями, що були в цій мережі, GNN це помітить. Або в хімії. Молекули – це ж теж графи, де атоми – це вершини, а хімічні зв'язки – це ребра. GNN може передбачити властивості нових матеріалів, аналізуючи, як атоми взаємодіють між собою. Це як якби ви могли заздалегідь знати, чи буде суміш інгредієнтів смачною, просто подивившись на їхню структуру, не куштуючи. А тепер давайте коротко про архітектури GCN та GAT. Це як різні рецепти одного й того ж борщу, але з різними акцентами. GCN – це, можна сказати, як правило золотої середини. Вони працюють за принципом усереднення. Кожна вершина збирає інформацію від своїх сусідів, буквально усереднює її, щоб отримати нове, покращене уявлення про себе. Це як у студентській групі. Якщо ви запитаєте п'ятьох студентів, що вони думають про іспит, і усередните їхні відповіді, ви отримаєте загальне, досить надійне уявлення. Просто, ефективно, але не завжди ідеально, правда ж? Один готувався, інший ні.
А ось GAT, Graph Attention Networks, ідуть далі. Вони додають до цього процесу увагу. Уявіть, що ваш пліткар не просто збирає чутки, а й при цьому оцінює: ага, ця сусідка завжди перебільшує, її слова ділимо на два. А ось ця все завжди правду каже, її інформації довіряємо більше. Тобто GAT дозволяють моделі самостійно вирішувати, наскільки важлива інформація від кожного сусіда для формування нового образу центру. Це як мати не просто слухачів, а мудрого слухача, який знає, кому і наскільки вірити. Це дозволяє GNN робити більш тонкі і точні передбачення, виділяючи ключові зв'язки і ігноруючи інформаційний шум. Завдяки цьому вони можуть краще моделювати складні відносини. Під час цього всього уявіть собі, як на екрані ці графи буквально оживають. Вузли та зв'язки переливаються, змінюють колір, товщину, відображаючи потік інформації та її важливість. Це не просто сухі дані, це візуальна історія взаємодії. Отже, бачите, графові нейронні мережі – це не просто чергова модна штучка в світі AI. Це потужний інструмент, який допомагає комп'ютерам розуміти складні взаємозв'язки у нашому світі, від найдрібніших молекул до безмежних соціальних мереж. Вони дозволяють нам поглянути на дані не як на окремі об'єкти, а й на інтегровану живу систему, де кожен елемент впливає на інший, створюючи єдину пов'язану картину. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання, підписуйся, щоб не пропустити новини.